Команда «Вікторія» Шосткинської школи-ліцею у трійці кращих із двохсот команд із усієї України у всеукраїнському інтернет-турнірі «Відкрита природнича демонстрація».
Наша команда потрапила до фіналу, до трійки фіналістів і виборола в такій запеклій боротьбі серед трьох найкращих команд. Дві команди була з Харкова, одна із Шостки. Серед трьох команд виборола почесне призове друге місце. В цьому році у нас, знаєте, як ото кажуть, відбулася зміна поколінь. В цьому році брали участь в цьому турнірі, були учасниками команди шість учнів, які іще вперше це роблять. У нас, як ото кажуть, в спорті, знаєте, відбулось омолодження складу. Наші учні, наші діти, які приносили перемогу нашій команді «Вікторія» протягом минулих років, вони закінчили в минулому, позаминулому році школу. Ми дуже пишаємось їми і вітаємо нашу команду «Вікторія» з перемогою.
Цей конкурс складається із трьох етапів – кваліфікаційний, основний та фінал. Його проводять вже більше десяти років поспіль. І щоразу учні ліцею успішно беруть у ньому участь.
Цей турнір проходить вже п'ятнадцять років. І всього сім разів, уявіть собі, команда нашого маленького міста, районного центру, виходить в фінал і чотири рази була абсолютним переможцем, тобто виборювала перші місця. Жодна команда України не має такого результату. Я пишаюсь своїми дітьми, тому що шість років підряд наша команда виходила до фіналу і дуже на високому рівні боролась з такими командами, як Харків, Київ, Одеса, Львів. Цей конкурс складається з п'яти предметів. Це хімія, фізика, географія, біологія, астрономія. Дітям було дуже важко. І незважаючи на такі і об'єктивні, і суб'єктивні причини, війна, стрес, умови, в яких ми працюємо, нам вдалося.
Вчителька впевнена, що запорука перемоги, окрім наполегливої роботи, це саме місто Шостка і його історія.
Історія розвитку нашого міста, міста хіміків, міста інтелектуалів. Сюди ще раніше, протягом багатьох десятиліть, з'їжджались люди, які мали дуже високий інтелектуальний рівень. Це їхні діти, їхні онуки. І не дивно, що ми все ще тримаємо планку на дуже високому рівні.
В останній день напередодні зимових канікул відбулося вручення подарунків учням-переможцям цього конкурсу. Кожен із шістьох учасників команди отримав смарт-годинник, блокнот, шопер та диплом переможця, а також худі. Призи хлопцям та дівчатам передав В'ячеслав Василенко, директор навчального закладу. Учні-учасники конкурсу говорять, було складнувато, але завдяки спільній роботі все вийшло.
Це був наш перший досвід, було багато цікавих завдань, цікавих там відео, було матеріал, матеріалу. Цікаво було все це все досліджувати, мені сподобався конкурс. Друге місце це, це дуже круто на, на всеукраїнському етапі.
Чудово.
Мені дуже сподобалося, бо цей конкурс насамперед дає нам нові навички, знання та, ну, вже з якими можна буде працювати у подальших роках. На перший раз було складно, бо не звикли ще до такого швидкого темпу, до складних настільки завдань. Ось, але я гадаю, що у наступному році та в подальших роках вже буде краще, бо нові навички, нові знання. Та, як кажуть наші вчителі, ну, перемога – це, звісно, добре, але головне, щоб вам це подобалось та ви щось здобували з цього.
Наступного року учні знову братимуть участь у цьому конкурсі і докладуть усіх зусиль, щоб посісти вже перше місце.